Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітаємо вас, шановні глядачі. Знову стадіон «Авангард», знову місто Ужгород і знову контрольний матч за участю спортивного клубу «Дніпро-один». Сьогодні наш суперник «Рух». Як полюбляють казати наші опоненти сьогоднішнє, буде бій. Ну, сьогодні контрольний поєдинок, можливо, бій буде, але не такий запеклий, як було двічі між цими командами в офіційних матчах минулого сезону в українській прем'єр-лізі. Про склади команд. Яків Кінарейкін у воротах Дніпра один під Юрієм Климчуком сьомим. Відповідь Руха вдалося їм упіймати Дніпро один на помилці. Яків Кінарейкін просто браво! Наш голкіпер рятує. Гуцуляк, Бабенко. Хороший початок знову атаки. Знаходить між лініями Бабенко Бланко і в чотирьох атакують спортклубівці. Бланко завдає удару. У бік від воріт м'яч полетів. Денис і м'яч же у Кравця на лівому фланзі. Трохи забарився з передачею Валентин Рубчинський. Там її вже прочитали. Небезпечний момент. І Бабенко знову там, де м'яч. Сарапій знаходить Рубчинського. Довбик. Знову м'яч у Рубчинського. Там є Мірошніченко. Ну, бачить цю дірку Рубчинський. Простріл! Мірошніченко. Відкривається Гуцуляк, але Довбик у положенні поза грою. Ні, на думку асистента арбітра. Довбик перед воротами! Намагався асистувати Довбик Олексію Гуцуляку. Інший склад грає ось тут на авангарді. Рубчинський. Контролювали Гуцуляка. Ніхто не вискакує ось в центрі поля. Під передачу проходить атака за те правим флангом. Третьяков. Довбик ні. Не став боротися Довбик і скидання. Кутовий. Випереджає Сарапія. Бланко повертає м'яч туди поближче до штрафного майданчику. Мірошніченко! Гол! Денис Мірошніченко свій удар демонструє.
Фірмовий постріл від Мірошніченка. Обговорювали ми саме цей компонент його гри в інтерв'ю, коли знайомилися, коли представляли Мірошніченка. І у самісінький ближній кут м'яч влітає після його пострілу. Зараз помиляється наш голкіпер, але Сапуга погано приймає. І атака все ж таки розпочинається. Довбик на Бланко. Бланко один в один. Входить до штрафного майданчика Бланко. Довбику під удар! І не виходить удар. Як з чужої ноги пробив Артем Довбик. Рубчинський на підбиранні, Гуцуляк. Далі Довбику. Ну і почали тут дрібніти передачі. Бланко. Сам б'є Бланко на місці Ледвій. Настоїть дев'ять п'ятнадцять до дуги, але м'яч не на дузі. Довбик і гол! Який гол Артем Довбик кладе. два нуль. Рахунок стає на користь Дніпра один. Артем Довбик у третьому матчі поспіль забиває. Власне, у всіх спарингах, в яких він брав участь, він відзначався вже у воротах суперника. Подача, Довбик! Гол! Артем Довбик тепер з, зі стандарту з кутового забиває. три нуль стає рахунок головою. Артем Довбик забиває свій другий м'яч. У сьогоднішній грі Денис Мірошніченко подавав кутові. У першому таймі, так можна сказати, пристрілявся. Горбунов кутовий виконує. Сарапій! Розстрілював вже ворота Едуард Сарапій і встигає заблокувати цей удар. Здається, Ростислав Лях. Танчик. Танчик розвертається від суперника, віддає Бланко, залишає той Танчику. Горбунов у штрафному майданчику. Удар! Заблокований удар Сергія Горбунова. Подача хороша, там дещо завадили, здається, один одному Горін та Ківінда. Крапівцов вибивав вперед. Тут забарилися, звичайно, футболісти, що у передній лінії грали. І Крапівцов реагує на удар Талеса. Браво! Не забігав одразу і не давав так хід Горіну. Що потім вже почав забігати, коли не, не потрібно цього було робити. Гаджиєв на себе взяв гру, немає положення поза грою у Когута. Гол! чотири нуль. Ігор Когут каже своє слово.
Хаджиєв реабілітувався за невдале відкривання в попередньому епізоді. Класний прохід видав.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.